Друзі, доброго дня! Вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, сьогодні 28 лютого, листопада. Закінчився сезон 23-го року. Випав у нас сніг. Сьогодні ночі був мороз 5 градусів. Значить, всі теплолюбиві культури, які були не заховані в відповідні міста, померзли. От. І, як говориться, готуємось до слідуючого року. Значить, сьогодні хочу зупинитися на хризантемі мультифлора. Це шаровидна хризантема. Значить, в останні роки сама популярна із хризантем, це, значить, шаровидна або мультифлора. Тому потрібно, і хто займається квітами, нею займатися, тому що осінню сама популярна, <laughs> ніякі інші квіти не йдуть, тільки шаровидна хризантема і різних розмірів, від розсади до шарів діаметром до метра. Ну, так що і всі беруть, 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 беруть дуже багато, значить, цвітова гама широка і сильно користується популярністю. Ну, у мене є теж маточники, була розсада в основному, тому що немає де особливо вирощувати велику. Ну, що треба відмітити, щоб ви знали. Значить, для того, щоб виростити шаровидну хризантему, потрібно багато міста. Якщо ви її посадите густо, вона вигониться у вас буде в пів метра і не шара не сформує. А щоб сформувала шар, потрібно рослину від рослини або горшок від горшка садити не менше, як на 50 сантиметрів, а то й 60-70 сантиметрів рослина від рослини. Любить сонячну територію, сонце, і тоді вона формує, ну, тут, звісно, маленькі шари, тут я вже цвіти обрізав, от. І тоді вона формує шари. От, і дуже цікаво і красиво виглядає. А якщо ви її посадите густо, одна біля одної, то вона вам стане як звичайна хризантема мелкоцвіткова. Оце такі особливості. Ну, я сьогодні вирішив, вже осінь, весною буде багато роботи іншої, тому я вирішив зараз Розмножувати живцями хризантему в зимовий період. Для цього в мене є умови. Тут у мене приміщення, от, стілажі теплі, і на теплих стілажах буду висаджувати такі касети в торф. І хай вона потихеньку там за місяць-півтора вкоріняється, щоб на весну вже була готова вкорінена значить, хризантема. Отака, поставив таку перед собою задачу. Ну, нарізаю от такі живці невеличкі. От. І можна, звісно, використовувати корнівін, вмочувати попередньо в корнівін. Ну, у мене зараз корнівін відсутній, тому хризантема, в принципі, вкоріняється дуже гарно і сама по собі. Головне, щоб були зрізи гострим предметом, щоб менше травмувати поверхність зріза. От. І от такі сформовані живці <clears throat> втикаю в субстрат, поливаю, виставляю на стелаж теплий. Ну, конечно, температура тут більше 10 градусів не буде підніматися. Ну, на стелажі, в теплому стелажі, де формуються корні, буде температура, може, до 20 і вище градусів. Якщо ще зверху прикривати пленкою, то буде хороша ситуація. І надіюсь, до весни мать посадковий матеріал. Тому що якщо весною спізнюєшся, і він у тебе виходить в кінці травня, червні, тоді вона до осені не успіває сформувати хороші шари, от, і виходить брак. Так що хочу в цьому році попробувати хризантему розмножувати живцями в зимовий період. Отакі, друзі, моменти по хризантемі мультифлора або шаровидна. Так що, кому сподобалась моя ідея, затея вкорінять живцями під зиму, можете самі попробувати, ставте лайки, підписуйтесь на канал Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». А на цьому буду закінчувати свій репортаж. Бажаю Успіхів в цвітоводстві, садоводстві, от, овощеводстві. Бажаю мирного неба, віримо в Збройні Сили України, допомагаємо чим можемо. От, і надіємося, що скоро до нас прийде мир. А поки до побачення і до нових зустрічей.